Де краще просуватися? TikTok, Instagram чи YouTube? З чого почати? Всім привіт! Ви на каналі Даші Євтух і це розпаковка ідей. Сьогодні ми з вами поговоримо на такі теми, де краще вам почати просуватися як особистість, або якщо ви просуваєте свій магазин, бренд і все інше. Скажу так, TikTok, Instagram і YouTube – це три зовсім різні соціальні мережі з абсолютно різною аудиторією. І інтереси в кожній соціальній мережі також різні. Так як я в розпаковці ідей з вами постійно ділюся своїм досвідом, то і цього разу я буду розповідати, з чого я починала і де, на мою думку, все-таки в мене краще виходило, а де гірше. І так, е, блогером я ставала не ось рік тому, а насправді раніше, десь іще в далекому дві тисячі вісімнадцятому році, коли я була студенткою. І тоді я вже хотіла про себе заявити на весь світ, що є така Дашка, <laughs> дуже класна.
Бешена коняка вийшла на прогулку.
І ви знаєте, в мене получалося. Але на той момент, якщо я не помиляюся, Тіктоку не було. То де ж я могла ще бути? Звісно, що в Інстаграмі. Я створила свою сторінку в Інстаграмі, але це була в мене зовсім нова. Я починала все-таки просуватися там. Е, і я там знімала такий контент, ну, більш розважальний, так як, на мою думку, був, ну, прикольний, я думала, і я з цього починала.
Це Ельвіра. Саша, ти що, на сонці перегрівся? Я тебе просив, щоб вона була бездоганна, як наше авто. Ельвіра, вихідні закінчились, приведи себе в порядок.
І ви знаєте, що я вам скажу? Е, в принципі, в мене виходило. Але було але одне. І не одне, але взагалі. <laughs> Але, але, але. В мене на це не було часу, не вистачало. Через навчання я не могла приділити дуже багато е, свого часу на зйомки відео, а це я знімала відоси свої вдома, тому що я там була більш відкритішою, мені там було легше, тобто і в мене ідеї з моїми смішними відосами все-таки по зйомці були там. А в, от в гуртожитку перед іншими людьми я поки що відкритися на той момент не могла.
І це також мені заважало, тому що більшість часу я знаходилася на навчанні. І ви знаєте, я виставляла не так-то багато відео, зовсім не багато, але вони були. І в мене підписали, до мене підписувалися люди, які навіть, я вам так скажу, навіть більше, за короткий час навіть я змогла набути своїх любимих підписників, які мені е, постійно писали: Даша, де твої відео, де Одарка і Микола? Тому що на той момент у мене була така фішка Одарка і Микола, де я була в образі чоловіка і жінки. І тут, кстати, можна відос показати.
Одарко, я прийшов, борщ сип. На фермі так зголоднів, що готовий з'їсти всю миску твого недоброго борща. Микола, я не поняла, ти намікаєш на те, що я не вмію борщ варити? Я ні на що не намікаю, я кажу, що ти недобрий бор- борщ вариш. Он.
А Одарка і Микола – це були мої образи. От в Instagram все-таки я склонялася до образів, до смішних образів. І тобто в мене там було, ну то також такі мі- міні-історії на, до, ну, до одної хвилинки, де я розігрувала сценку, наприклад, чоловіка і жінки, там «Одарко, борщ сип, я на фермі так зголоднів», а та Одарка щось там, ну тобто, я вам покажу щас тут ці відоси, поржете, подивитесь, яка я дурочка там чи ще щось.
Що є?
Добрый вечер.
Іди від колбаса.
Ва- Документы ваши, быстро.
Іди до сраки те, іди до сраки.
Документы.
Іди до сраки, кажу.
Документы.
Іди до сраки.
Але, знаєте, я пробувала, я не боялася пробувати, да, у мене були свої страхи. Але, знаєте, я така дівка, мені все по барабану. І да, були в мене такі підписники, мене коментували, дивилися, і я там вже набула свою аудиторію безкоштовно, там півтори тисячі. А як ми знаємо, в Instagram дуже важко просуватися новим аккаунтом або взагалі безкоштовно просуватись, тому що він більше, це соціальна мережа для бізнесу, і Instagram він більше проплачений, тобто туди потрібно вкладати фінанси. Але безкоштовно також реально просуватися, і трішки пізніше я вам розкажу як. Хотіла сказати е, про аудиторію в Instagram і хотіла розказати е, все-таки про контент в Instagram. От Instagram у нас асоціюється з чим? З красивою картинкою, з вишуканою картинкою, з дорого-багато.
Таке, знаєте, тобто, і ми привикли так, що там іменно такий контент, бізнес, магазини, тобто все інше. І люди там, аудиторія там, я б сказала, що на даний момент вона стала більш жадніша на коментарі, на лайки, на підписки. Тобто там, знаєш, підписник отакий сидить із телефоном і каже: а ну, Дашко, удивляй, щоб я тобі поставив там чи поставила лайк або на тебе підписалася. Ну, тобто, так, звичайно, це є таке. Там люди трішки по-іншому до цього всього відносяться, і вони просто так щось робити там не сильно хочуть. Потрібно залучати або потрібно подобатися людям. Instagram – це може бути один з варіантів початку, але я для вас підкину нову ідею, як зробити швидше свій розвиток, розвиток свого блогу. Переходимо до Тіктоку. От в Тіктокові безкоштовно просуватися дуже класно, дуже класно. І це в Тікток, соціальна мережа, була моя друга попитка, коли я ось півтора роки тому почала знову себе от продвигати в сфері блогерства, опять знімати відоси, хотіла опять крикнути на весь світ, що ей, люди, я тут Дашка Євтух, така дуже класна дівка. І ви знаєте, в мене вийшло завдяки Тіктокові. Тому що в Тіктокові набагато легше, вообще, ну, якщо ви креативний, якщо ви прикольний, тобто там ще швидше можна просуватися. Тому що залетіло одне ваше якесь відео і в рекомендації, і до вас масово почали підписуватися люди, лайкати, коментувати, поширювати. Тікток – це соціальна мережа більш для розважаль-, ну, більш відпочинку, там, розважального. Що, ну, це я так думаю, що люди заходять туди, аби трошечки поржать, розслабитися, відпочити, не сильно свій мозок не напрягати. І, звичайно, що, звісно, там усі контенти, що попало, називаються. І все підряд, що туди люди тільки не знімають, воно швидко залітає. І я вам рекомендую все-таки також зареєструватися в Тіктокові і виставляти туди відоси, просувати себе. Тому що там буде у вас більша впізнаваємість, так як ви просунетеся безкоштовно, без жодних вкладень. Так як в Instagram, там більше от, просто це звичка. Якщо я вам говорю, що в Instagram там дорого багато, то це не означає, що ви маєте до цього ні, будьте собою. Так в Тіктокові тут, наприклад, я б так сказала, що в Тіктокові більше відосів закидають, ну, типа, залітають в рекомендації ті, що можна поржати чогось, ну, тобто там коротенькі або взагалі от, ну, ржуть.
Або, не, звичайно, що й гарні якісь, але, м, ну, тобто, тут, там, тут різні. Тобто тут TikTok, до речі, така соціальна мережа, що якщо ви постійно дивитеся відео на якусь одну тему, наприклад, там е, постійно смішні відео, то TikTok е, підбирає під вас вам контент. Тобто е, потім вам, звісно, і в ленту, в рекомендації будуть попадатися е, схожі відео, на які ви постійно дивитеся. Коли я почала знімати відео в TikTok, це були перші мої, там під музику, і тобто я старалася себе показати з кращої сторони. Е, думаю, все, я не буду більше Одаркою Миколи, це в прошлому, ні-ні-ні. Я давай покажу себе по-іншому.
Беги, дорогая, беги. Беги ради папы и мамы.
І, і мої перші відео залетіли на сімсот переглядів, на п'ятсот, на тисячу. Я була здивована, думаю, ну, тобто, на той момент, коли я починала знімати відео, е, ну, не всі до кінця розуміли, як там просуватися, що знімати, ну, не розуміли цієї соціальної мережі. І я так само, для мене це було дуже багато нового. Так як зараз, на даний момент, уже е, спустя півтора года назад, уже всі знають, всі прохавали той TikTok, то на той момент, коли я починала, я цього багато чого не знала, і мені е, приходилося самій цьому всьому вчитися і розбиратися в цьому. І я думаю, та йо-майо, я е, тільки закинула відос, і в мене так вже багато переглядів. Ну, тобто один набрав сімсот, почала потім інший, інший виставляти. Потім трішечки е, активність спала, менше почала дивитися. Але все рівно, ну, тобто, я потім ще одне, ще одне, ще одне виставляла, думаю пробувати, а якщо за день я стільки виставлю, а якщо по різних ча-, по різному часові я виставлю. Тобто я експериментувала, пробувала, і ви знаєте, коли в мене е, виставила одне відео, там вагітна в шістнадцять, під звук це був, я там в образі своєму була, коротше, знімала відос.
Правда, за два года совместной жизни мы часто ссорились, что мне надо надеть и как накраситься. И я совсем не ожидала, что после очередной сцены ревности, которую я ему устроила, Богдан выставит меня за дверь. Но теперь ему придется принять меня обратно, потому что я беременна.
І просто для мене це от такий шок був, коли я відкриваю TikTok, дивлюся за одну хвилину, там плюс сто переглядів, плюс тисячу переглядів, плюс десять тисяч. Ну, тобто вони так настільки швидко, там ті перегляди можуть рости, що, ну, тобто в мене от прям дуже сильно шоковане відео було, коли я зняла, зняла е, відос, закинула і за день, там через кількість, не пам'ятаю, набрало там двісті з чим-то тисяч переглядів. Підписники як бешені на мене летіли, липли, Вони на мене підписувалися і, е, розумієте, там більше якась активність, більше якось легше воно все восприймається, і люди легше до цього відносяться. І там, можна так сказати, люди щедріші і на лайки, і на коментарі. Ну, от, от вони там активні. І так я почала просуватися. І от, на мою думку, е, все-таки потрібно робити так само, як і я. Я зрозуміла, я прохавала цю фішку, що ага, тут люди, люди бистріше на мене підписуються. А думаю, а якщо я їх почну залучати до себе в Instagram, тому що я хотіла, щоб і там в мене, звісно, підписники були. І я їм казала, наприклад, я їх залучала, просила, кажу, переходьте до мене в Instagram. На відео е, почала писати там е, нік свого Instagram, щоб люди бачили, якщо я їх зацікавила, якщо вони хочуть за мною слідкувати, то щоб вони скрізь за мною слідкували. І от е, я обрала для себе таку е, стратегію, щоб розвивати дві соціальні мережі одночасно. І так як я подумала, що е, там набрати підписників швидше і легше, е, то я їх буду просто залучати в іншу, там, де, ну, звісно, дуже важко і безкоштовно ніяк. Але в мене вийшло, тому що я дві соціальні мережі розвинула безкоштовно і набрала достатньо велику кількість. І TikTok також соціальна мережа, коли там не треба якось, знаєте, дивитися, а ну, чи оця фотка, чи оце відео підходить в мій профіль візуально, щоб гарно дивилось, чи ні. От це більше про Instagram. А в Тіктокові що попало, там взагалі ви можете за це не паритися, ви можете на одну тему, на одну тему ви можете зарядити відосів отут кучу, і вас будуть дивитися. Ну, тобто, і коли, а коли я почала знімати розпаковку, це зовсім випадково. І коли, е, ну, я не думала, що її буду дивитися. І, якщо чесно, розпаковка і коняка – це ті відео, які я взагалі, ну, тобто я від фонаря його просто зняла, і я не думала, що людям сподобається.
Розпаковка. Сьогодні вівторок був хліб. Купила дві хлібини кирпичика. Чорна, ой, сіра.
І оце такий настільки був переломний момент у моєму контенті взагалі, що на мене люди <laughs> просто реально як бешені почали підписуватися. Моментально почали рости, зростати, знаєте, не по днях, а по часах мої підписники росли, як на дрожжах. <laughs> Тобто і я вам все-таки дала б таку пораду, щоб ви все-таки вели, продвигали себе в Тіктокові і в Instagram одночасно, і залучали своїх підписників. А як залучати? Дивіться, ви, наприклад, можете свої фішки е, якісь придумувати, або, наприклад, ви говорите там, зайдіть до мене в Instagram, подивіться, це як я робила. Кажу, е, люди, от я виставила фотку в Instagram, тому що в Тіктокові там дивилися більше на мене як сільську, в платкові, а в Instagram я хотіла, щоб в мене красивий профіль був, тому що я теж ж дівчина, я теж хочу, щоб, ну, не, не завжди ж в платкові будь, хочеться красивий. І тоді люди почали писати, а чого ти не така, як в Тіктокові?
І я почала казати тіктокові людям: люди, виставила фотку в Instagram, а мені почали писати, що я не така. Ну, зайдіть, подивіться, я кажу, ну я ж одинакова. І люди заходили, дивилися, і це дійсно е, працювало, люди підписувались на мене. І вам це раджу. І раджу також, якщо у вас свій магазин, свій якийсь бізнес, все-таки також е, в оці тренди, в оці пісеньки танцювати, да, можете й танцювати, щось своє придумувати. Тобто, до речі, в тіктокові тренди ви також можете їх підтримувати. Це також дуже круто, тому що м- якщо, наприклад, ця пісня на даний момент популярна, і ви під неї щось зняли дуже класне або просте, або взагалі, тобто, і воно може залетіти, вона, ця пісня, вам допоможе залетіти в рекомендації, або ви її можете по-іншому обіграти. Тобто це вже на вашу фантазію. Давайте розкажу вам зараз за коняку свою історію, е, як почалося оце все відео.
Веду коняку.
З чого почалося? Татко випріг коняку із воза, і, коротше, я така кажу, а мені треба, ну, давно не знімала відео в TikTok. Думаю, що б його зняти? Ну, от, наприклад, сьогодні нічого не робила, нічого не цей. Е, кажу таткові, дай я поведу коняку. І думаю, якраз зніму відео. Така витягла, як сьогодні пам'ятаю, така в мене курточка оранжева чи коричнева, непонятно яка, протерла об неї так камеру телефона, коротше, взяла, а я боялася, я дійсно боялась того, що, да, в нас вдома були і раніше коняки, і до цього, але вони були якісь ручні і спокійні. А оцю бешену коняку ми її купили в інших людей. Тобто, і вона не така ручна якась була, я не знаю. І я вела, і я дійсно, я її вела, я боялася, я переживала. Того, що думаю, щас почне скакати, і я цей, ну, просто цю ситуацію так веду і кажу, веду коняку, а кось, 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 це ж її так гукають вообще-то. Там, но, це щоб вона там ішла, там, пр, щоб вона стояла, а кось, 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 ну, типа, я її гукаю, щоб вона, ну, реагувала до мене, типа. І кажу, веду коняку, там, це я її трохи боюся, а я дійсно її боялась, то що я йду, і в мене всередині, <laughs> хоч би вона мені нічого не це. Я кажу, я її трохи боюся, бо вона бешена. Ну, там це вообще, я так в такому шоці була. А тоді я така довела, тільки виключила відео, кричу таткові, татко, йди забирай, іди держи. Того, що, ну, це, це було історія із життя, реальна, невидумана, і вона була знята одним дублем. І ви так само можете робити. Ви можете продумувати свої якісь, е, там, я не знаю, ідеї чи ще щось. От в мене вийшло так, і я вам розказую іменно за свої ситуації. І зразу я її зняла, і я її виставила в TikTok. І люди чогось вони так різко почали, коротше, дивитися, почали всі ржати, я не пойму, чого вони ржуть. Для мене оце слово бешена, вона взагалі для мене, ну, обичне.
А вони почали з цього сміятися. І теж почали повторювати за мене. І я стала в Тіктокові трендом. Я на той момент була великим трендом, тому що тільки відкриваєш Тікток і зразу, хоч відео з моїм звуком або мої відео, я стала більш впізнаваєма. І на мене більше почали відео, почали більше знімати, ой, почали підписуватись на мене. І даже, я взагалі тоді в шоці була, коли почали під мій звук знімати навіть зірки. Я взагалі в такому шоці була. Тобто ви не бійтеся, головне не бійтеся і починайте щось робити. Коли ви сидите вдома і нічого не робите, то, звісно, що ви нічого і не получите. І тоді не кажіть, що у вас щось не получилося, то що ви просто навіть не попробували. Моя порада, ви зрозуміли, вести дві соціальні мережі одночасно, тому що це дійсно дієво і так користуються. І знаєте, цю фішку прохавили на даний момент дуже багато, я дивлюся, типа, зараз так багато дуже роблять блогерів і взагалі. І от я тоді боялася е, вести один контент на дві соціальні мережі, і, можливо, це моє упущення і помилка. І думаю, можливо, навіть я б могла ще більше підписників собі набрати, навіть в тому самому Instagram. Але я, знаєте, я так боялася, невпевнено, думала, я хотіла, щоб в Тіктокові був один контент, щоб людям цікаво, тому що я думала, що аудиторія мене дивиться одна, а як виявилося, ні. Ну, тобто, да, звичайно, в Instagram багато моєї аудиторії, але все, все рівно могла б так залучатися ще новіша аудиторія, тому що вони більше б ділилися моїм відео, більше б про мене знали. Е, ну, це моє упущення. Але ви не бійтеся. Все свої відео, одне відео кидайте скрізь, щоб було. Ютуб, от я тоді на той момент трішки туди виставляла відео, але для мене ця соціальна мережа була незнайома, і я боялась, тому що я боялася, що туди потрібно знімати щось, знаєте, більш професійно, там з гарною камерою, щось дійсно людям якусь толкать дуже нужну вещь або показувати дуже класне. І це моя була помилка на той момент, тому що я б могла дійсно набрати ще й там е, велику кількість підписників, і я зараз на, до цього Ютуба тільки ось дійшла. Е, але нічого, всьому свій час, як то кажуть. Е, Зато в мене зараз є більше бажання, тому що це щось нове для мене, я тут теж пробую якісь цей. Е, І як виявилося, в мене, да, в мене було шістнадцять тисяч підписників на Ютубові, або й зараз є, але вони ростуть. І я думала, що це ті самі підписники з Тіктока та Інстаграма. Але, як виявилося, я взагалі була е, здивована, коли я побачила деяких людей, що мені писали, і, як виявилося, вони нові тут. Ну, тобто вони за мною не слідкували в інших мережах. І, тобто, бачите, от в Ютубові тут люди також є, які не зареєстровані ні в, ні в Тіктокові, ні в Інстаграмі, але вони е, є активними користувачами Ютуба. І тут не бійтеся, наприклад, виставляйте собі також все підряд. Все те, що ви знімали і на TikTok, і на Instagram, виставляйте, не бійтеся. Тому що хоч і коротеньке відео, але воно відео, і там ви на тому відео. Розвивайте себе більше як бренд, будьте як особистість. Менше повторюйте за кимось і менше будьте як хтось, будьте як ви, як ви відчуваєте всередині. І тоді у вас буде дійсно успіх, успіх свій. Тоді ви будете більше гордитися за себе, коли ви от придумали і воно у вас получилося. А не так, що ви придумали, а не так, що ви за кимось повторили та у вас вийшло. Ну так, звісно, типа, ну не сильно, а так буде у вас всередині більша гордість за себе. І в Ютубові тут люди, які дивляться так, от в них інші інтереси, вони також дивляться там більш довгі відео, але там чи ще якісь. Але тут ви також можете знайти свою аудиторію. І коли ви будете скрізь, вас і знатимуть скрізь, вас більше будуть пізнавати, тому що ви просто заповните всі соціальні мережі, це все пространство собою. Але дивіться, в Ютубі тут критерії, як то кажуть, оцінювання самого Ютуба, як і в кожній соціальній мережі, є їхні правила, що можна публікувати, що не можна публікувати. Так як в попередніх е, Тіктокові та Інстаграмові там за перегляди відео вам нічого не платять, нічого немає, е, то в Ютубові тут платяться, хоч і невеликі, але є кошти, тобто за перегляди ви можете ще отримати щось. Е, і, звичайно, тут критерії оцінювання інші. Тобто ви повинні добре вивчити правила, що можна, що не можна, і дотримуватися їх. YouTube – це більш серйозніша соціальна мережа, і там все-таки працювати потрібно на перспективу. І не розстраюйтеся, якщо ваше відео одне там не залетіло чи два. Ні, потрібно більше зусиль, більше часу, і все ж таки ви можете також попасти в його рекомендації. І це реально. І це, я б сказала, що ну, можна Так сказати, не так то й важко, просто потрібно більше бажання, більше старання. І це єдина соціальна мережа, яка на даний момент монетизує, монетизується. Тобто, якщо ви попадете в їхні рекомендації або взагалі у вас насобирається певна кількість відео із, хоч і невеликими, не з мільйонами переглядів, але вони будуть, і ви отримаєте непоганий заробіток. Так що пробуйте, старайтеся навіть і в Ютубі дивити, ну, і навіть і в Ютубі знімати. І я впевнена, що у вас все вийде. І все-таки я б вам рекомендувала бути в усіх соціальних мережах, знімати в усіх скрізь, і тоді все-таки, знаєте, будуть все йти як по колу. Одні підписники підпишуться і там, і там, і там, і тобто вас буде постійно, ви будете в кругі, в кругу впізнаваності, е, і вас будуть дивитися і любити, і все інше, коротше. Давайте будемо підходити до завершення все-таки нашого відео і робити такий висновок. Хоча я вже висновок, навірно, сказала те, що е, вам буде треба скрізь, старатися скрізь, е, і неважливо, чи ви обрали просувати як себе, як особистість, як блогера, чи ви обрали магазин. А, до речі, хоча якщо магазин ви е, просуваєте, та ні, можна, кстати, на YouTube просувати свій магазин. Наприклад, магазин одягу. Ви робите обзор чи розпаковку, наприклад, цієї кофтинки. І там більш детально ви розповідаєте про свою, про свій товар, об'ясняєте там, наприклад, чи, ну, тобто фішечки. Так як в Тіктокові там більш коротесенькі відео, ви тільки потанцювали в цій кофтинки, так в Ютубові може, ви можете показати весь процес виготовлення її, як шити, все інше. Ну, тобто, все залежить від вас, від вашого креативу, від вашого бажання. І я вам бажаю успіху, всього самого найкращого. Тобто, а я як недавній користувач Ютуба буду також підкоряти ще й Ютуб. Тому всього вам самого найкращого. Підписуйтеся на мене, ставте лайки, коментарі, піднімайте мені актив, давайте, допомагайте, підписуйтеся в Instagram, в TikTok, якщо його розблокірують. А якщо не розблокірують, тут буде нова сторінка Тіктоку. Всіх люблю, обіймаю. Пока! Всьо!